З яких процесів складається комплексний ремонт та які ролі є у серйозній проєктній роботі над інтер'єром? Про це і трохи більше ми поговоримо сьогодні. З вами N S D Group. Поїхали!
Комплексний ремонт складається з таких процесів: створення проекту та узгодження перепланування, постачання чорнових матеріалів, комплектація чистовим матеріалом, меблями та декором, організація прибирання, винесення та вивезення сміття, організація роботи майстрів та спецмонтажників, авторський та технічний нагляд.
Тільки підрядник, який може організувати всі сім процесів силами штатних фахівців, має право гордо заявити: ми робимо ремонт під ключ. Які ж спеціалісти необхідні для цього? Ми виділяємо дев'ять ключових ролей.
Замовник. Хтось бачив ремонт без замовника. Саме тому він іде під номером один. Поліпшити житлові умови – це кінцева мета замовника. Саме задля цього він наважується на ремонт та звертається до будівельників і дизайнерів. Наше завдання як компанії – запропонувати своїм замовникам комфортний за всіма параметрами та зрозумілий алгоритм досягнення мети.
Для цього замовнику потрібно надати завдання на проєктування, забезпечити фінансування та дати відповіді на два питання: на яких етапах він хоче брати участь особисто, та чи братиме він на себе обов'язки інших фахівців і яких саме.
Наступний, про кого ми поговоримо, це керівник проєкту. Він координує всіх учасників ремонту та звітує замовнику про хід робіт на об'єкті, контролює фінансовий баланс коштів замовника, забезпечує своєчасну доставку всіх матеріалів. Технічний директор.
Тільки за участі технічного директора компанія може стабільно робити якісний ремонт та прибирати з проєкту некомпетентні рішення.
Без техдиректора прибирати погані рішення доводиться вже із готових ремонтів. Ремонт за таким проєктом найчастіше відрізняється від візуалізації. Не менше як вісімдесят відсотків проєктів на ринку потребують допрацювання.
Порада всім замовникам, які запланували робити ремонт бізнес або преміум класу. Обов'язково переконайтесь, що у обраного вами виконавця є технічний директор в штаті.
Не менш важливим співробітником є дизайнер. Він розробляє проєкт та здійснює авторський нагляд. Звичайно, можна виділити в окрему роль візуалізаторів та креслярів, які роблять робочу документацію. Також можна виділити помічника дизайнера, провідного дизайнера та арт-директора, але їх роботу координує і перевіряє сам дизайнер. Тому не будемо заглиблюватись у такі дрібні деталі. Інженер технічного нагляду.
Інженер технічного нагляду приймає роботу майстрів, спецмонтажників та інспектує об'єкти. Саме для нього компанія розробляє стандарти виконання та приймання робіт.
Очевидні плюси технагляду прості. Майстри-спецмонтажники знають, що їхню роботу сто відсотків перевірить незалежний експерт. І це дисциплінує. Робота буде перевірена тричі – майстром, виконробом та технаглядом. Тож місця для халтури тут просто немає. Менеджер з комплектації.
Займається організацією закупівель чорнових та чистових матеріалів, меблів і декору.
Кожну позицію потрібно замовити та оплатити, організувати доставку, підйом та приймання, а іноді й зовсім замінити чи повернути. Важливо оглядати весь матеріал під час приймання, підписувати накладні постачальника. Інакше можуть виникнути проблеми з браком і поверненням товару. Нюансів дуже багато. Зазвичай замовники не мають в цьому досвіду і можуть наробити помилок. Наприклад, плитка, керамограніт, паркетна дошка повинні купуватись із запасом на монтаж та підрізку. Він визначається залежно від розкладки в проєкті та геометрії квартири. Сантехніку треба відразу перевірити на комплектність і відсутність подряпин, вироби під замовлення перевірити за габаритами та оглянути на предмет відсутності пошкоджень. Плитку потрібно розкрити, переконатися, що вона ціла та того тону, адже різні партії можуть трохи відрізнятись. І це лише мала частина всіх нюансів. Тому у зайнятих людей, які розуміють реальну ціну свого часу, комплектація досить популярна послуга.
Виконроби організують та контролюють виконання робіт безпосередньо на об'єкті, комунікують та вирішують різноманітні питання із замовником, роблять заявки на необхідні матеріали та приймають його. І це лише мала частина того, що роблять виконроби.
Ті, чиїми руками все робиться. Майстри. Ми виділяємо дванадцять спеціальностей. Це демонтажник, монтажник, електрик, штукатур, сантехнік, гіпсокартонщик, стяжник, декоративщик та майстер по улаштуванню підлог. Окремо ми виділяємо субпідрядників, таких як віконщик, дверник, кондиціонерщик, натяжник, мебельщик, клінер та інші. Бригади.
Ми розуміємо, що більшість підрядників на ринку досі працюють бригадами. Наша компанія теж колись з цього починала. Тому можемо розповісти про мінуси бригадної роботи, виходячи з власного досвіду.
По-перше, не існує бригади, що має якісний інструмент для виконання всіх видів робіт. Тримати такий комплект бригаді нерентабельно, тому що більшу частину часу він просто припадає пилом на об'єкті і не окупається. Тому бригада може стабільно видавати якість, гідну тільки економ-класу ремонтів. По-друге, на бригадира неминуче накладаються непрофільні завдання, які йому не оплачуються. Це складання заявок на матеріал, прийом матеріалів, ведення комунікації зі спецмонтажниками або з замовником.
У більшості випадків у бригадира не вистачає компетенцій, це може призвести до дорогих помилок, істотно знижує виробітку та б'є по зарплаті бригади. По-третє, виникає постійна текучка кадрів. Якісь нюанси пропускаються бригадиром, після чого неминуче виникають переробки, які не оплачуються. І ось у поганий місяць бригадир, отримавши мало, починає красти і обманювати усіх навколо.
Ми повністю відмовились від бригадного підходу, адже тільки спеціалізація дозволяє майстру розвиватися вглиб конкретного напрямку, заробляти гроші, купляти професійний інструмент та постійно вдосконалюватись. А компанії це дозволяє гарантувати якість без переробок і пишатися майстрами, які в ній працюють. Крім того, роль керівника безпосередньо на об'єкті бере на себе виконроб, який організовує та контролює всі процеси.
Спецмонтажники. Спецмонтажники або субпідрядники виконують специфічні роботи та дають комплексні гарантії. Це монтаж вікон, дверей, кондиціонерів, натяжної стелі, корпусних меблів, охоронної сигналізації, відеоспостереження, декоративної штукатурки та виробів з натурального або штучного каменю.
Тепер, коли ми знаємо, які процеси йдуть у ремонті і які фахівці беруть в них участь, поговоримо про деякі з них детальніше.
Авторський нагляд.
Усі дизайнери на ринку стверджують, що авторський нагляд дуже необхідний. На питання навіщо зазвичай слідує дивна відповідь, щоб контролювати будівництво. Коли запитуєш, як буде проводитись контроль, дизайнери кажуть, що з'являтимуться на об'єкті, кілька разів з'їжджу з вами в магазин і таке інше. Справедливо можна помітити, що реальним контролем робіт займається виконроб та інженер технагляду. Таких компетенцій дизайнер не має.
При такій схемі оплати цілі замовника та дизайнера явно розходяться. Замовник хоче закінчити ремонт швидше, дизайнеру вигідно не поспішати. Нас такий підхід не влаштовує. Тому авторський нагляд оплачується, виходячи з площі квартири. Ми виокремлюємо конкретні завдання, які вирішує дизайнер для замовника з авторським наглядом. Це контроль розмітки перегородок, коригування робочої документації та розкладок після оштукатурювання стін і розмітки інженерних мереж. Вибір і погодження із замовником індивідуальних позицій, наприклад, кольорів фарби, декоративної штукатурки, стільниць і підвіконь зі штучного каменю. В авторський нагляд входить підбір аналогів, якщо позицію зняли з виробництва або доставка буде тривати вічність.
Ви можете запитати, а навіщо коригувати розкладки чи робочу документацію? Справа в тому, що до проведення оздоблювальних робіт квартира не має ідеальних геометричних форм. За фактом, перегородки можуть бути з відхиленням в кілька сантиметрів, а присутність дизайнера при монтажних роботах дозволяє одразу внести коригування. Шар штукатурки, який необхідно буде накласти, теж невідомий заздалегідь, а нанесення товстих шарів може змінити розміри приміщення.
Це може внести значні зміни як у розкладку покриттів, так і в розташування електроприладів та меблів. Внесення коригувань дозволяє отримати замовнику повний збіг розмірів та положення інженерних систем у проєкті та в квартирі, а майстрам отримати конкретні інструкції, щоб нічого потім не перероблювати. Якщо замовник готовий вирішувати ці завдання замість дизайнера, йому не потрібно оплачувати авторський нагляд. Ми завжди надаємо нашим замовникам право вибирати, які послуги йому потрібні, а які ні.
У N S D Group комплектацією займається керівник проєктів та менеджер з постачання. У разі заміни позиції підключається на допомогу дизайнер. Ми розібрали ролі, процеси в комплексному ремонті, з'ясували, чому проект та ремонт співпадають тільки тоді, коли за них відповідає одна компанія, в якій є дизайнер, інженер технагляду, технічний директор, виконроб та керівник проекту. Завдяки цьому відео ви, як майбутній замовник, можете розуміти, які функції та процеси вам підвладні, а які краще одразу делегувати, аби не поринути в додаткові витрати. Якщо у вас залишились запитання, то чекаємо в коментарях. З вами були N S D Group. До зустрічі!